Всім привіт, друзі! Прекрасна погодка. І нарешті я кудись виїхав. Якщо мене не зіб'є машина. Давно я не катався, нічого не записував. Якось не міг знайти в свою мотивацію щось записати цікаве. Ти нікуди прямо не подорожував після Дрездена і Італії. А ось зараз довго не тренувався і виїхав покататися на 2-3 годинки. Думаю, щось підніму, запишу, розкажу. Ой, хотів сьогодні записати з мікрофоном. Не буду казати, що купив, просто достався мені на халяву. Думаю, от запишу зараз мікрофоном, буде нарешті нормальний звук, буде мене чути. Ага, фіг там, блін, на мікрофон теж не було куди підключити. GoPro-шка, там, якщо не помиляюсь, треба якийсь прямо їхній оригінальний перехідник купляти. Що ж я, звичайно, не маю. Я думав, зараз в якийсь джек втикну, десь та й буде. Ага. А iPhone я пробував. У мене є цей айфонівський перехідник на навушники Lightning Jack. Але з ним нічого не працює. Або принаймні я не знаю, можливо, треба скачувати якусь іншу програму для запису. Або, ну не знаю, в мене це не працювало, стандартну програму для запису. Він його сприймав як навушники і все рівно записував на свій встроєний мікрофон. Так що сьогодні буду знову без мікрофона, а надіюся, що наступний раз... Бляха. А надіюся, що наступний раз буду з мікрофоном. Щось прийдеться купити або придумати, до чого його підключити. Але до якогось старого телефона з джеком підключати прямо не хочеться. У мене сьогодні щось типа тренування. Потрібно кататися на жирах, як я кажу, яких в мене нема. <laughs> Тому що, ну, в мене проблема, що я дуже навалюю і зовсім не маю аеробну базу розвиту, ну прямо зовсім. І от зараз в мене, по суті, перший в мене місяць, напевно, два будуть ось такі лайтові покатушки на пульсі 120-140 макс. І, ну, просто щоб навчити тіло працювати в аеробній базі, навчити користуватися вуглеводами, а не зразу закислюватися. У мене переважно, коли я їжджу, так я можу навалювати, так їздити з пульсом середнім 170. Нормально, ну. Тільки якщо хочу кататися трошки довше, так не дуже це і нормально.
Ось тут у нас був перший перевал, коли ми їхали до Дрездена. Ось за цим столиком ми сиділи, ось тут во. Да, ми, блін, швидко здалися. Багато не проїхали. А ось цей міст, по якому я завжди їжджу, але сьогодні багато людей, так що прийдеться йти. Перший раз я не порушую правила. Хе. Так, а я сьогодні, напевно, що поїду по Лапській. Прямо. Не хочу, звісно, доїхати кудись аж в Усті. Це задалеко, але поїду, напевно, на Летняни. Я точно не пам'ятаю, але там десь має бути з'їзд. Там десь має бути з'їзд, і там є велодоріжки такі плюс-мінус непогані до Летнян. Це район, де в мене живуть одні знайомі. І звідти поїду додому, тому що я не люблю їздити одними і тими самими маршрутами. Так що сьогодні якось так, плюс-мінус. Може, ще десь зупинюся на морозиво, щось поїм, а то я вже чую, голод є, я рано поснідав. Ну, старався не багато їсти, але й не мало. Тому що наїсться і їхати на велосипеді теж не так легко. Але голодним виїхати зразу стану голодним і сили не стане. Так що маю батончики, надіюся, вистачить.
От, блін, GoPro. GoPro Hero 10. Або Hero 10, правильно сказати. Що за нахрен? Достаю я камеру, включаю запис, дивлюся, вже 5 секунд як записує. А, ну окей, значить я поки доставав, включив запис. Окей, знімаю щось, записую. Дивлюся на камеру, виключаю камеру, дивлюся на неї. 5 секунд запис. Ага, вона зависла, блін. Я навіть не знаю момент. Ну, типа, що я там записав, я не уявляю. Чи я записав щось до того, чи ні. Ну, коли це сталося, я не знаю. GoPro 8000. Камера 22 року. Що, серйозно? Я би з радістю знімав на iPhone, але, блін, ну там нема цієї стабілізації. А гімбл купляти, ну це. Бляха, жалко розбити такі всі речі, ну, їх не запхаєш собі в кишеню, так як GoPro. Ну, тобі їх жалко. От буває моменти, хочеш просто щось витягнути, швидко підзняти. От це якраз GoPro. Але, блін, ти включаєш, швидко щось підзняти, а вона тобі зависне на цій секунді. І пішов момент, блін, в дупу. Ось для цього я GoPro не люблю. Фелікс, їдь кататися. Я зараз на Лабській. Їдь мені на зустріч. Побачимось. Вип'ємо пиво. Хоча я пиво не п'ю. Але вип'ю. Коротше, плани помінялися. Мені написав Фелікс, чи я не хочу покататися, грубо кажучи, точніше, я йому сказав, пішли кататися. І ми їдемо один на другому до зустріч в Роудніці над Лабем. Це недалеко від Мельника. Не думаю, що хтось це буде знати, де це. Але от є Прага, ось там Усті, а Роудніце над Лабем посередині. Так що я беру свого залізного коня, карбонового, і виїжджаємо. Коротше, я їду так всю дорогу і думаю, бляха, якого фіга мені так легко їдеться? Середня 21, ну да, вітру нема, ну да, по рівнині, але все рівно занадто легко. А потім мені дійшло, я ж велик помив, це ж плюс 25 до швидкості. Це тема, блін. А якби ще, блін, ланцюг змастив, Так, це би було взагалі ракета, блін, я би середню 30 їхав. Але, блін, боюся розбитись. Так що ланцюг поки що не мащу. Щось одне, або мити велик, або ланцюг мастити. Дві речі за раз. Це небезпечно для життя. Тут ніхто не казав, що треба лодку з собою возити по лабській велодоріжці. Є, до речі, такий вид спорту. Я не пам'ятаю зараз точно назву. Але типу байпакінгу, тільки там ще лодка є. Воно має свою спеціальну назву. Так там чуваки пакуються, байпакінг, мають надувну лодку. І маршрути ведуть через озера, через річки. Ну, більш через річки, ніж озера. Камера вже померла, але ще скажу два слова. Їхати, плавати. Коротше, цікавий experience. Як думаєте, це ще gravel чи ні? Ось таке. Йду на обгін чувачка на самокаті. У нього тільки 25. Ха. Ось це класний downhill. Але коли вниз їдеш. Зараз це uphill. Ну, я ж казав, що спускатися тут класно. 15%. От. Так, я в Мельнику. Іду собі морозива куплю якогось. Поїм, напишу Феліксу, що він там, як він там. І треба глянути, скільки мені ще їхати до Ровніці над Лабем. Я так думаю, кілометрів 15, може 10. Ну, небагато. Так, до годинки часу то приїду.
Ось таке морозиво має. Клас. Я коли потім багато з'їдаю дуже солодкого, коли так тренуюся і їм багато солодкого, це швидкі вуглеводи. Так під кінець, ну, коли я приїжджаю 100 кілометрів, так під кінець мені прямо дуже хочеться щось солене. От КФЦ, наприклад, з'їсти. Ну, зараз поки що не хочеться, мені вистачає солодкого, але мені здається, що сьогодні під кінець дня я наїмся якогось Макдональдса або КФЦ. Так, враховуючи те, що в мене закінчується заряд всюди, так шукаю банкомат, щоб зняти гроші, щоб хоч щось залишилося. Так, все, я в місці, де ми були того разу, в кав'ярні. Як бачите, я вже зустрівся з Феліксом. Він мені дав батарейку, я можу далі базікати. Ось ця людина, яка мене спасла і дозволила мені далі базікати.
Принесла мені батарейки до GoPro і ще телефон мені зарядить. Ви його можете знати з історії Губка Боба пісню про дорогу з велоподорожі до Дрездена.
Той собі.
А це Фелікс. Надіюся, ми з ним поїдемо в літі в велоподорож, тому що я жалівся, що не маю з ким поїхати.
То 100%. Це не просто Фелікс, це Фелікс Експрес.
<laughs>
Доставка по всій Чехії у пару годин, батарейки для GoPro, павербанки, все, що хочете. Телефон там в описі під відео, вся фігня, замовляйте.
Да, якщо вам. Так, звичайно, Instagram буде, ну, гарячий.
Instagram пустий.
Кому потрібна батарейка, доставка по всій Чеській Республіці. Доставка по всій Чеській Республіці. Фелікс доїжджає навіть в Брно за 2 години.
До Брно за 8 десь доїжджає.